Сфера будівництва не стоїть на місці, і від самих звичайних простих вимикачів розеточок ми дійшли до ось такого гарного виконання даних виробів прихованого монтажу. Кнопочки інсталяції, вимикачі світла, розеточки, витяжки прихованого монтажу і лючки для ваших комунікацій. Все це стало можливим завдяки нашому українському винахіднику Етпліту. Механізми під ці всі вироби можна придбати в магазині NEOMAG крапка com крапка ua. Виглядають вони дуже преміально, якісна фурнітура, магнітики, все як має бути. А ще немало важливо те, що тут є інструкція, як це все вирізати, є шаблончики спеціальні. А в нашому магазині ще присутні ось такі комплекти, які предназначені спеціально для вирізання даних виробів. Наприклад, саме зараз ви бачите комплектик для вирізання розеток. Спеціально підібрана короночка, яка не дає сколів, яка дає вам оцей виріз ідеально в плиточці. Потім диски для вирізання загального контуру розеточки і фрези для підправляння ось оцих малесеньких дрібничок. Тому, друзі, кому хочеться собі мати в вашій ванній кімнаті або на кухні ось такі вироби прихованого монтажу з керамограніту, замовляйте у нас механізми від Етпліта і майстри, замовляйте у нас інструменти для виготовлення даних виробів.